Всім привіт, друзі! Вчора я вам розповідав, як об'єднати сім'ю з роєм. Сьогодні я впіймав ройка і вам покажу це все наглядно. Це пригодиться тим, хто не хоче розширятися, а хоче повернути рій в сім'ю або об'єднати, підсилити іншу сім'ю або відводок. Я буду об'єднувати з відводком. Підсилю за рахунок цього роя. І так, що нам далі потрібно? Це приготувати роя, піднести, зробити ось таку платформу. І всі бджоли ми висипаємо на цю платформу з відводка. Ви можете з сім'ї, і якщо ви повертаєте рій в свою сім'ю, вам потрібно зірвати всі маточники, які є там. Тому що, якщо десь одного пропустите, може бути повторний вихід рою. Підготовити гніздо в сім'ї, додати вощинки і так далі. Все, йду висипати. Трошки незручно, прийдеться побігати, але нічого страшного. Так. Так. Так, друзі, після цього всього струсили і додаємо рамочки вощинки, тому що рій буде будувати. Комплектуємо гніздо, розширяємо, тому що додається багато бджіл. Ну, хай не багато, це все залежить від роя, але все ж таки додається. Все, гніздо зібране. Так, закриваю гніздо і висипаю роя. Все, з вуликом, в принципі, готово. А далі буду вже коригувати, там, додати, зменшувати. Так. Димком трошечки. І беремо нашого роя. Опа! Рій такий собі невеликий, але все ж таки гарно підсилить. Так. Висипаю. Все. І тепер лишилося тільки диміти, заганяти їх, направляти куди потрібно. Зараз вони потихеньку будуть йти. Дивіться, як запливають. Димком, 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 і вони підуть, аби тільки одна почала йти, підуть всі в вулик. Дивіться, яка річка пішла. Так.
При такій процедурі вона трошки ніби як жорстока, але ви можете навіть, якщо навіть замінити матку, забрали матку в сім'ї, струсили всіх бджіл, продиміли гарно і підселяєте нову матку, і вона заходить разом зі всіма бджолами, і потім все це перемішується, і прийом гарний. З ящика вони потім перелетять. Це не проблема. Димком, димком їм. Путайте їх димком. І все буде гарно. В стресі бджоли не відчувають чужих бджіл, коли вони всі в однаковій ситуації. Тому мене навіть питали бджолярі-початківці, коли я робив відводок з різних сімей, чи не будуть битися бджоли з різних сімей нібито. Ні, тому що вони в однаковому стресі. Я беру рамочку з однієї сім'ї, димком продимів, поставив у ящик, з іншої сім'ї також. І так, наприклад, 5 рамочок з різних сімей. І ніякої бійки нема, тому що вони одинаково в паніці. Навіть коли переношу матку, буває таке, випадково переніс матку у відводок, вони навіть матку не чіпають. Приймають, вона сіє, і відводок працює вже з плідною маткою. Ось таке, друзі, просте об'єднання. Нічого складного в ньому немає, але доволі таки дієве. Годинку потратили, навіть зараз вже я можу цю фанеру забирати і йти по своїм справам. Вони, в принципі, вже залетять куди потрібно. Запах є. Все, тут ще трішки лишилося знизу бджіл. Залізли. Можна їх струсити, хай розлітаються. Вони всі прилетять туди, куди потрібно. Все. Димком, димком, не переживайте, все вони зайдуть. Вони вже відчувають той запах. Ось і все, друзі, об'єднання. Тяжко було? Ні. 10 хвилин я витратив, бджілки зараз в паніці всі об'єднаються і порядок. Якщо навіть ви в відводку чи в якійсь сім'ї не можете знайти матку, зсипаєте все докупи, вони за ніч розберуться. Якщо не розберуться, звісно ж, бувають такі рецидиви, що рій виходить повторно. Роя потрібно відстояти, скажімо, добу мінімум. Я не відстоюю, тому що я не переживаю, що якщо він навіть злетить, якась буде проблема. Але, в принципі, в мене такого ще не було. Всі рої залишаються, навіть засипав я втораки, поройки на пусту вощинку, ніхто нікуди не злітає. Не знаю. Хоча люди пишуть, що в них чомусь бджоли злітають. По якій причині, я навіть і не скажу. У мене все добре. Ось на цьому, в принципі, все. Таке просте об'єднання. Все, друзі, займайтеся бджільництвом. Всім до побачення.